Доброго дня, шановні пані та панове, мої підписники та нові глядачі. Дякую вам велике, що обрали мій канал. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Якщо виникне, а я надіюсь, воно виникне, бажання стати спонсором каналу, будь ласка, оформлюйте. Мінімальний платіж у розмірі однієї чашечки кави для вашого ведучого. <laughs> І так, сьогоднішня тема – це розкриття банківської таємниці. Я не скажу, що це сама приємна тема, повірте мені, для відео. Але є як є. Чомусь у нас <laughs> далі, далі гірше. Я не знаю чому. Я, я все ж таки надіялася, що буде десь далі краще, але чомусь стає з приводу тиску на простих фізичних осіб і на малих підприємців тиск просто, я дивлюся, неймовірний. Я як просто людина, яка працює постійно з цим, дивлюся, як люди здаються. Ну, просто здаються, вони не хочуть більше. Не сплачувати податки вчасно, ненормально розуміти поведінку з нашої, зі сторони нашої держави, не цього Гетьманцева, господі, горіти йому в пеклі, вибачте. Коротше, колись йшов дві тисячі двадцять четвертий рік. Він у нас важко йшов, як і зараз, поки триватиме ця масштабна війна, яка відбувається. А, ну, коротше, банк, Рада, Верховна Рада приймає закон про розкриття банківської таємниці, але в конкретному випадку. Для розгляду справ щодо захисту інтересів України як держави, а також життя, а також вжиття нотаріусами заходів щодо встановлення опіки над майном фізичної особи, яка визнана безвістю відсутньою. Ми розуміємо, да, корисність цієї норми, людини вже немає, і якщо ніхто ні на що не претендує, на це має претендувати держава і забрати усе. Але ладно, суть зараз не в цьому. В тому, що є ось такий момент. Що робить ен бе у? ен бе у швидесенько робить постанову номер тридцять дев'ять про внесення змін до правил зберігання захисту, використання та розкриття банківської таємниці. Постановлює, що нотаріуси, посадова особа органу місцевого самоврядування, уповноважені на вчинення нотаріальних дій, консульська установа подають до банків у випадках, з визначених законом про банки, запит на отримання інформації, що становить банківську таємницю у довільній формі.
А, ну, ось такими привілеями наділили наших нотаріусів, на що вони мають право. І що ен бе у змінив правила розкриття з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто дійшли нарешті руки, оприлюднив постанову номер тридцять дев'ять, вніс зміни, доповнено підпунктами з метою встановлення опіки над майном фізичної особи, передбачено врегулювання порядку розкриття інформації, яка становить банківську та запити нотаріусів, посадових органів місцевого самоврядування, уповноважених на вчинення нотаріальних дій до банків. перше квітня бачимо, да? Тобто це перший крок щодо розкриття банківської таємниці, він уже офіційно зроблений. Що відбувається далі? Далі. Оце, блін, ненавиджу. Комітет Ген... Гетьманцева, Гемна, <laughs> Гемна, по Фрейду, говно, схвалив законопроект щодо розкриття банківської, а ен бе у проти. В общем, почались вони в кулуарах бадаться. Міністерство фінансів веде дискусію з ен бе у щодо розкриття банківської таємниці. Ми ведемо дискусію, у національній стратегії доходів записано, що ми маємо до цього розкриття банківської прийти. І це в будь-якому випадку буде. Йдеться річ про те, що те, що вам заходить на картки фізичних осіб, на сьогоднішній день ніхто без запиту, ну, по рішенню суду, тільки не має права бачити, окрім банку, вас і рішення суду, якщо потрібно якимось органам подивитися, що у вас там відбувалося. І все. А хочуть це спростити так, що можна буде просто написати листа або подзвонити з податкової у банк, як це ми любимо робити під бокальчик, і дізнатися, що у вас там відбувається, значить, на розрахунковому рахунку, тому що у податківця виникла підозра. На сьогоднішній день ви маєте знати, да, що якщо у податкової виникає підозра, вона має право і нарахування зробити, і перевірку камеральну зробити, і все. Тобто тут все взаємопов'яжуть і якби хап, і схватило. А якби вони хватали тих, кого треба, окей, нема питань. Але ж вони будуть хватати простий люд і мороком доводити вже цей простий люд. Що далі? Значить, Улютін наголосив, що реєстр банківських рахунків та сейфів фізичних осіб, створення якого передбачає законопроект, не публічний. Він не буде навіть такий, як реєстр НАСК. Він закритий, туди дані не передаються. Але ж вони передаються правильним органам, вибачте, реєстр ячейок банківських. Заступник голови уточнив, у реєстрі не буде інформації про рух та залишки коштів громадян та про вміст сейфу, лише фізична особа, банківська установа і номер рахунку. Ну, не знаю. Тоді навіщо це робити? Щоб що? Ви бачили, які номери рахунків? Податкова бачить, коли відкривається рахунок у банку, він бачить це. Сейфи не бачить, да. А номер рахунку будь-якої картки всі податківці знають. Ви заходите в свій електронний кабінет платника податків, це все можна побачити. Отже, з приводу національної стратегії доходів, все-таки ми її притримуємося, вона там у нас розписана, і не забувайте, що нас чекають дуже великі переміни, спрощеної системи більше не буде, буде єдиний податок для всіх, орієнтовно ставки будуть залежати від видів діяльності. Чим легше від діяльності, тим більше ви будете платити послуги всі, так точно всі будуть багато відсотків платити. З приводу касові апарати будуть у всіх. Значить, так, наступний етап до відкриття банківської таємниці, що вже Мінфін записав у бюджетну декларацію. Тобто, розумієте, да, робляться такі маленькі кроки навколо цього питання. І ось уже бюджетну декларацію підписали. Ну і що ми підписали в бюджетній декларації? Цей комплекс визначає головні параметри бюджетної політики, фінансування держбюджету, розмір мінімальної зарплати, прожитковий мінімум. На той народний Железняк виступив голови про плани підвищення податків. Тобто з'явився новий податок. Запровадити оподаткування платформ, так званий податок на О Л Х. Запровадити акциз на солодкі газовані напої. Окей, тут погоджуюсь, щоб ми менше його вживали, тому що холестерин ніхто не відміняв. Вдосконалити систему збору податкового боргу. Окей. Це вже Мінфін планує у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зрозуміло, да? Записати, зробити, щоб у двадцять шостому вже це все зробити. А загалом прогнозовано застосування протягом дві тисячі двадцять шостого — двадцять восьмого років практично без змін поточних ставок основних податків П Д Ф О на прибуток П Д В. А, ну, ми зараз про ФОПів хвилюємося. Значить, окрім того, Мінфін пообіцяв у найближчі три роки прибрати або значно послабити банківську таємницю, щоб дати можливість податковій отримувати позасудовий доступ до руху коштів. Вочевидь, йдеться про обговорювання останніх часів ідею запровадити реєстр рахунків, до якого матимуть доступ податківці. От і все. Фініта ля комедія. Так що скоро про нас будуть знати геть усе. Геть ті, кому не треба це знати. Я за те, щоб всі платили податки. Повірте, у мене політика тільки така.
Але коли це вже занадто, то це вже не здраво. Фізичні особи, фізичні картки ніхто ніколи не чіпав. Ви поставили ліміти? Окей, ми начебто і справляємося з цими лімітами. Ви поставили держфінмоніторинг? Окей, ми теж почали справлятися з держфінмоніторингом. Ну вже, щоб просто взяти і подивитися все, ну я там витрачаю кошти на свої потреби якісь, такі, які би я не хотіла, щоб хтось бачив, да, на що я там витрачаю кошти. Ну, я би не хотіла, щоб хтось бачив, що я їжджу в Макдональдс, там, наприклад, кожного ранку, да, бо це шкодить моєму здоров'ю. Або хтось постійно палить і купує цигарки кожних п'ятнадцять хвилин. Це також, ну, шкодить здоров'ю. Ну, тобто, людина буде сидіти і мене аналізувати і складати про мене такий, знаєте, типу, фотопортрет по моїм витратам. Ну, тобто, я вже не говорю про доходи. Доходи, понятно, що там цікавить, але ж витрати, ви ж розумієте, що також будуть дивитися, що на що ви потратили і скільки. Ну, таке. Я проти. Я проти. Картки я би, наприклад, не чіпала. Це вже буде занадто, якщо чесно. А, розрахунковий рахунок ФОПа банківської теми, будь ласка. Ми все це декларуємо, ми ні за що не переживаємо, ми сплачуємо податки, будь ласка. Ви хочете подивитися, будь ласка. А от фізичні картки, ну це вже, блін, чесно. Напишіть, будь ласка, свою думку під відео, як ви на це дивитесь. Тому що, ви знаєте, є деякі люди, які цю стратегію підтримують. Бо, чесно вам скажу, я навіть спілкувалася з декількома з таких людей, і у них там просто, не знаю, зв'язний момент в глазах просто. От прямо все. От все. Ті не будуть відмивати гроші, ті не будуть красти, ті не будуть обманювати бабушек, ті не будуть... Всі все будуть робити. Ви що, бляха, думаєте, що, значить, вони там пообманювали тих бабусь, позбирали кошти на свою фізичну карту. Це робиться все в один день. Пішли, зняли, і що? А податкова вирішила перевірити їх карту спустя один рік. Смеркалось. Ну і що? Ну, я розумію, що можна притягнути до відповідальності, що ще є період, який... Але ж якщо прийде там років три, чотири, п'ять, то вже ви до відповідальності навіть не притягнете людину. Або коли людина це зробила, закрила рахунок, податківець навіть на це потім не зверне увагу, якщо буде перевіряти там в наступному році, або ще щось захоче перевірити. Ну таке. Або реєстри мають надаватися автоматизовано, да, там, типу, всіх розкрили банківську, відправили в податкову, і там нехай система, значить, їх фільтрує, хто там злочинець, хто не злочинець, да, на їх, на їх розсуд. Тому, не знаю, я особисто проти. Напишіть вашу думку, мені цікаво. Мені цікаво. Я вважаю, що це тиск. Уже це перегибання.
Запровадити оподаткування, податок на о ел ікс, на який о ел ікс? Просто напишіть платформам, що для того, щоб з ними заключити договір для торгівлі, ви маєте бути ФОПом. Те, що зробила Нова пошта. Всьо. Який нафіг податок? Ви видумуєте із нічого щось. У нас прекрасна податкова система, прекрасна спрощена система. Я вам просто... Люди, які не мають, на жаль, досвіду е, сплати податків за кордоном, вони не розуміють. Але в порівнянні з усією Європою, люди добрі, повірте мені, ми сплачуємо небагато податків. І їх просто треба сплатити і піти далі. Чесно. Тому що за кордоном там просто адові ставки є. Адові. Я розумію, що там кращі дороги. Але у нас війна. У нас не можна зараз порівняти нас з кращими дорогами. І тому я би, звісно, оф, не знаю. Можливо, колись його замінять, цього Гетьманцева, блін. Взяла б, замінили на Железняка, да і все. Ні, блядь. Просто це ужас. Коротше, ви зрозуміли, до чого готуємося. А це означає, що ми маємо зробити концепт, в якому в нашому житті, в якому все буде зрозуміло для податківців. У нас мають бути джерела доходу, вони мають бути оподатковані, переведені на свої власні картки і мають бути витрачені нормаль-, на нормальні потреби. <laughs> Все. Тобто все має бути пояснено для наших державних органів. З приводу переказу коштів своїм родичам. Будь ласка, майте це на увазі, що зараз Держфінмоніторинг, він все контролює, да, ви знаєте, багато, багато кому блокують рахунки до з'ясування обставин, що, куди і як. Ем, у Монобанку є такий прикольчик, там можна себе пов'язати з своєю сім'єю. А у мене є коротке відео на каналі, ви можете подивитися, як це зробити, щоб в рамках цього пояснення банк бачив, що це ваша мама, або це ваша сестра, або це ваш чоловік. А це означає, що ті доходи, які ви їм перераховуєтесь, у них не оподатковуються. Скористайтесь цим, реально рекомендую. Все, дякую вам велике за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ам, коментуйте. Коментуйте усе. Це буде тільки просувати моє відео в інтернеті. Дякую вам велике.